Всім вітання в нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, якісний автомобіль з прозорою історією в ідеальнішому стані, як ви звикли бачити в нас на каналі. Перед тим, як продовжити огляд, рекомендую, якщо ви шукаєте автомобіль для покупки для себе, або вам подобається автомобільна тематика, нажати дзвіночок, підписатись на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, завжди всім раді. І так, Volkswagen Touran, як завжди, має особливість, як кожне авто, яке ми купляємо, ми купляємо класні машини. 2010 рік, останній рік випуску з мотором 1.6 MPI, BSE 75 кВт. Рестайлінг, останній рестайлінг, відрізняється зеркалами та магнітолою вже сучаснішою. Автомобіль, як завжди, не битий, не фарбований, без корозії, абсолютний оригінал з рідним оригінальним лобовим склом, лінзована оптика. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. Показую загальний стан автомобіля. Автомобіль у нас п'ятимісний, на нього легко ставиться газ, є місце під газ. Автомобіль на літній гумі 16 радіуса 23 року. Хенкук. Залишок 90% плюс. Автомобіль від першого єдиного власника, сім'ї старших німців, купляли, доставляли особисто. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Явних слідів експлуатації автомобіль немає. Дуже естетичний по кузову в гарному кольорі. Стан технічний без зауважень, нагадаю. Естетичний так само. Подивіться, корозії, натіку немає, збережений автомобіль. Ніяких сколів, царапін, м'ятин по автомобілю немає. Абсолютний оригінал в рідній фарбі. Розглянемо його толщинометром, стан салону та роботи двигуна. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Touran 2010 року випуску, останній рік випуска. Він-код відкритий для будь-яких абсолютно перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок, СТО, діагностів, автоекспертів. Так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова ідеально збереженого Volkswagen Touran 2010 року випуска. Останній рік випуска. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає повний електропакет, всі фіксатори справні, ущільнювачі всі на місці, карти ціленькі, повний електропакет сказав. Нічого не крутилось, не знімалось, корозія на порогах відсутня від слова абсолютно, ніяких вздуттів, краски, рижиків немає. Він-код, дублююча табличка, сидіння в оригінальному стані. Зверніть увагу на стан керма. Не перешите, не відновлене, нічого з ним не було. Оригінальний заводський стан. Як можна було так зберегти салон автомобіля? Для мене то дивина. Німцям і все по-іншому, інший менталітет. Круїз-контроль, Сучасна магнітола, справний кондиціонер, бортовий комп'ютер присутній, ЕСП. Все в оригінальному чистенькому стані. Нічого не зачухано, не засмальцовано. Візуально дуже збережене авто. Задній ряд сидінь так само повний. Трансформер, є столики для задніх пасажирів. Так от виглядає, коли ви їдете за кермом. Пройоми так само в оригіналі без зауважень. Карти ціленькі, ручки фарбувати не потрібно, без пошкоджень, без царапин. Ущільнювачі всі на місці. Туран славиться тим, що це практичний автомобіль з великим багажником. Всі три сидіння складаються незалежно, шторка справна. Тут йде ремкомплект. Весь пластик чистенький, подивіться, ніде корозії по автомобілю немає. Ваше улюблене, пробіг 2010 рік, 0 переоформлень, один власник салону, Ніколас Кірст. Останній запис у 2024 році, 173 тисячі було пробігу, відмітки про обслуговування тормозної системи, тормозні диски, колодки, помпа мінялася на 122 тисячі, зараз 186, десь вже скоро міняти через тисяч 6-10. Задній ремінь плюс помпа. Книжка оригінальна, заводська, дуже легко перевіряється. Видно, що вона старенька і вона має сходитися з роком виробництва. 2009-2010 роки виробництва. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Volkswagen Touran 2010 рік, 1.6 MPI, BSE 75 кВт. Клімат справний, компресор вмикається, дує холодним, дуже холодним. Подивіться на стан керма. Шагрень як нового керма. Мотор працює тихесенько. Склопідіймачі всі справні. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалося. Болти ніде не кручені, амортизатор справний, ущільнювач, безшумка присутня. Все тихенько, чистенько, все рівненько, всі заводські точки, все в заводському стані. Антифріз G12 чистенький. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Потоків масла по мотору немає. Мотор працює дуже приємно. Ці мотори люблять їздити на газу, легко газ ставиться. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль, лідер продажу серед мінівенів у нас з народним мотором 1.6 MPI BSE 75 кВт. Мотор недорогий в обслуговуванні, нагадаю, третє, що легко ставиться газ, це люблять в Україні. Простий в експлуатації. Автомобіль у нас п'ятимісний, автомобіль весь в оригінальному стані, не битий, не фарбований, з оригінальним склом Volkswagen. Корозія на автомобілі відсутня, гарна літня гума.
Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні, працюємо на репутацію. Ви можете спокійно телефонувати, якщо вам автомобіль сподобався, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, ми впевнені в наших автомобілях, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. З 2011 року я особисто привіз перший автомобіль. Возимо автомобілі з Європи, народні, максимально перевірені, максимально збережених станах. Тюран 10-го року в такому стані кузова, салону, збереженому без корозії, це рідкість і рідкісна. Тому якщо ви шукаєте даний автомобіль саме такого останнього року випуска, це ваш екземпляр. Знайти такий автомобіль дуже важко. Задача з зірочкою. 10 рік, останній рік випуску. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, телефонуйте, запрошуємо вас в місто Вінниця, Василенка 21, або ви запрошуєте нас до себе. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. До нових зустрічей з новими оглядами. Дуже достойний збережений варіант, твердо наголошую.